Скільки коштує поїсти на Б Р С М? Меню мене шокувало, повірте, воно не гірше, ніж в ресторанах. Якраз сьогодні відкриття нового комплексу в Одеській області. На честь цього є багато акцій, зокрема безкоштовне морозиво усім відвідувачам, а також знижки на пальне до мінус трьох гривень за літр.
Зі. За.
Заправляєшся на двадцять п'ять літрів, тягнеш карточку і гарантовано маєш знижку.
І. Це до тридцять першого жовтня, тому поспішай.
Отож, замовлятиму я піцу, котру буквально готують при вас. Бургер, і тут я випала. У них є том-ям, обов'язково беру.
Зо.
Зона зі столиками виглядає чистою, поки очікувала, спробувала сир на дегустації від Good Milk. До речі, його можна придбати, а також тут великий вибір вина власного імпорту.
До. То.
Так, ми все ще на А З К.
По.
Повернемось до том-яму.
Я.
Я в шоці, але на смак це дійсно смачно. Є креветки та навіть бейбі восьминоги. В міру пікантний це кайф.
На.
Наступна була піца карбонара. Тісто приємно, начинки не жаліють. І найголовніше, вона тільки з печі.
Бі.
Бургер був з курячою котлетою, на вигляд досить великий, але сподобався мені менше.
А. Точно.
Точно не моя булочка. І такий обід коштував п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, багато це чи мало, пиши в коментарях.
Ну.